Добрий день, любі малята! Ми знаємо, що наступила весна, і всіх нас з вами потягло на природу. Ми виходимо в парки, виходимо в сквери, їдемо на село в палки, виходимо, гуляємо. І що ми там бачимо? Ми бачимо, що просипається наша природа. З'являються перші бруньки на деревах, перші квіточки. З'являється дуже багато нових тваринок, яких раніше ми не бачили взимку. З'являються перші пташки, які вже прилетіли, і ми чуємо спів пташечок, шпаків, наприклад. І тому ми сьогодні з вами повторимо правила, які ми повинні виконувати в лісі. І перше правило – не брати до рук звірят чи пташенят і нести їх додому. Вони можуть загинути просто в неволі. Не підходити близько до гнізд і не чіпати пташеняток, бо якраз пташки починають майструвати свої гнізда. Не беріть до рук маленьких-маленьких звірят, бо їхні батьки можуть від них відмовитися. І дуже гучно не можна шуміти в лісі, включати гучну музику, грати на музичних інструментах. Шкода метеликів, яких ви можете піймати сачком. Шкода того паучка, де ви розірвали паутинку. І так само шкода квітів, які тільки-тільки но з'явилися на природі. Також шкода мурашників, які дуже часто люди руйнують. Для того, щоб ми співіснували з нашою природою, ми повинні виконувати ці правила поведінки. Запам'ятайте їх, будь ласка, діти. Розкажіть своїм друзям, знайомим, розкажіть своїм батькам. І коли ви будете на природі, виконуйте, будь ласка, їх. Домовились? Найпершими з'являються квіти. Це наші підсніжники, проліски, крокуси. Потім за ними з'являється ряст, барвінок, конвалія, медунка, півонія, фіалка запашна і сон-трава. Всі ці квіти – це привіт від нашої весни. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Пізнай весняну квітку». Я буду читати загадки, ви будете відгадувати, будемо знаходити карточки з цими квіточками і вкладати їх на своє місце. На галявині у гаї він найперший розквітає. Він маленький і блакитний, дуже ніжний і тендітний. Хто це, діти? Правильно, це пролісок. У весняні теплі днини виріс він із цибулини. Запашний і гарний пан, ще зовуть його Шафран. Хто це? Крокус.
Крізь замети він проростає і попри холод сніг розквітає. Влітку не знайдеш цю квітку маленьку, довгі листочки і ніжка тоненька, білі квіти, тендітні і ніжні. Вартовий весни – це підсніжник. Кладемо його сюди. Що за квітка непримхлива? Спершу жовта, потім сива. Вітерець повіє, вмить білим пухом полетить. Що ж це таке, діти? Кульбабка. На галявині у гаї рано в травні розквітає, із маленької росинки, наче ниточки стеблинки, на стеблинках у рядочки білі квіточки-дзвіночки. Квітку цю впізнала я. Звісно, це конвалія. На одній товстенькій ніжці шапка з дрібних квітів пишна. У нас в садку навесні розквітає. Білий, рожевий, бузковий буває. Листя довге, соковите. Що це за рослина, діти? Це гіацинт. Фіолетові пелюстки землю вкрили, наче хустка. Квітка низенька, дрібна, запашна, квітне у лісі, як прийде весна. А в бабусі біля ганку цвітуть лісові фіалки. Ось вони. Знизу листя в них світленьке, тепле, лагідне, м'якеньке. Зверху жорстке і темніше, і на дотик холодніше. Певно, бачили ви, дітки, ці весняні жовті квітки? Тільки но мороз вщуха, цвіте мати й мачуха. І останню клітинку ми з вами заповнили. У нас залишилося три карточки. Але про них ми теж загадаємо загадки. Віночок білих пелюсток і жовтенька серединка. Він із цибулини зріс весняний стрункий нарцис. І ми його розмістимо ось тут. Вранці бутони вони відкривають, сонечко тепле красою вітають, радість дарують ці квіти весняні, білі, червоні і жовті тюльпани. Вкрили кожну з гілочок грона ніжних квіточок. Квіточки дрібні, пахучі, в травні десь ліловий кущик. Це у нашому садку квітнуть гілочки бузку. І останню квіточку ми з вами покладемо.
Подивіться, які яскраві фарби має весна. Це наші квіти, це наші посмішки, це наше щастя. Давайте з вами пригадаємо, що може робити квітка. Правильно, вона може рости, розвиватися, радувати нас із вами. А що робить людина з квітами? Що вона може зробити? Посадити, поливати, доглядати, нюхати ці квіти, дарувати. Подивіться, які вони тендітні. Вони пробиваються, коли ще немає листя, коли сніг іще лежить на землі. Надія лиш на тебе, що збережеш природу. Любі друзі, не зривайте для букетів квіти, первоцвіти. Нехай побачать цю красу інші люди, нехай комахи поживляться солодким соком, а ви на згадку можете сфотографуватися з ними, і це буде вам пам'ять на довгі роки. Бережімо природу.